Гіпотезами ще цікавіше, і це, власне, ну, про науковий підхід. Це моє розуміння, да? Тобто, як я думаю про це. В чому суть наукового підходу, в чому його привабливість? Тому що науковий підхід нам дозволяє передбачати майбутнє. Ну, наприклад, є там закон всесвітнього тяжіння. І ми можемо з вірогідністю сто відсотків для себе, окей, не сто відсотків, передбачити, що якщо ми, наприклад, там, я відпущу ручку з рук, що вона бахнеться на землю. І це насправді здатність передбачати майбутнє. Тобто я можу сказати, що станеться в майбутнє за певних умов. І, власне, будь-яка цикл спостереження, гіпотеза, експеримент, там, спростування, підтвердження, воно ж на це направлене, на те, щоб передбачати майбутнє. Тобто ми хочемо знайти через, через експерименти, хочемо знайти, зрозуміти, за яких умов буде ставатися бажана для нас дія, і що нам для цього треба зробити. Да? Якщо ми це знайдемо, зрозуміємо, то ми тоді можемо передбачати майбутнє, що за, пев... за, за певних умов споживачі таким-то чином змінять свою поведінку. І це про науковий підхід.